Доброго ранку, любі малята! Сьогодні з нами бджілка Майя, і вона хоче пограти з вами у гру «Відгадай, яка квітка сховалася». Друзі, давайте згадаємо назви квітів, які першими з'являються навесні. Це підсніжник, пролісок, крокус, тюльпан, конвалія, фіалка, нарцис. А тепер будь уважний, запам'ятай квіти і відгадай, яка квітка сховалася. Так, сховався пролісок. Подивись та запам'ятай, яка весняна квітка сховалася. Так, це нарцис. Запам'ятай ці квіти весняні. Яка квітка сховалася? Так, це фіалка. Подивись та запам'ятай весняні квіти. Яка квітка сховалася? Так, сховалася конвалія. Молодці, малята. Запам'ятай ці квіти весняні. Яка квітка сховалася? Так, це крокус. Малята, як можна сказати одним словом про весняні квіти, які з'являються першими навесні? Так, це первоцвіти. Молодці, малята, ви впорались з завданням. До нових зустрічей, до побачення!